Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Чи знали ви про те, що з 1 лютого 2025 року виплати військовослужбовцям, а точніше членам їх родин у випадку того, якщо такий військовослужбовець потрапить, наприклад, в полон, вони значно зменшаться? Точніше, можуть бути зменшені, якщо такі військовослужбовці не вчинять певні дії перед тим, як, скажімо так, вони імовірно потраплять в полон в ході участі у бойових діях та інших заходах оборони України. З чим це пов'язано, друзі? Це пов'язано саме з тим, що з 1 лютого 2025 року вступає в силу законопроект номер 11407, який підписаний та за який проголосували наші депутати ще у жовтні місяці, наскільки я пам'ятаю. Чому це дуже важливо? Як забезпечити справедливий розподіл коштів у непередбачуваній ситуації? В цьому відео ми поговоримо з вами трохи про це. Я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео, буду вдячний вам за лайки та його поширення, відповідно. Якщо вас цікавить подібний контент, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, оновлення виходять майже кожного дня. Друзі, тож, що змінюється у виплатах? Відповідно з новими правилами, встановленими таким законом, з 1 лютого виплати родичам полонених чи безвісті зниклих військових будуть нараховуватися за чітко визначеною схемою, якщо немає особистого розпорядження військового. Тобто у нас є два можливих шляхи. Перший – це наявність особистого розпорядження військовослужбовця, який чітко зазначає, як би він хотів розділити ці кошти. І друге, якщо такого розпорядження нема відповідно, то вони будуть розподілені наступним чином. 50% грошового забезпечення військовослужбовців, тобто всього грошового забезпечення, розподіляється між членами першої черги, як умовно при заповіті, скажімо так. Точніше, не при заповіті, а при спадкуванні за законом. Це дружина або чоловік, законні, відповідно, представники неповнолітніх дітей військовослужбовця, діти з інвалідністю з дитинства, <clears throat> а також батьки, окрім тих, хто отримує аліменти або взагалі позбавлений батьківських прав. Якщо таких родичів немає, то 20% забезпечення отримують представники другої черги. Це, відповідно, повнолітні діти, брати та сестри, які перебувають під опікою такого військового. І решта коштів, 50 або, відповідно, 80%, залишається у військовій частині До моменту повернення військовослужбовця або до, скажімо так, інших рішень. Яких рішень наразі мало хто розуміє, так і повернення військовослужбовця, як ми з вами бачили з практики, на жаль, з полону, наприклад, може відбуватися дуже довго. Звісно, в такому випадку сума може накопичуватись, але тим не менш це не може виключати факт взагалі їх накопичення, не може виключати відсутність шахрайських дій з боку, скажімо так, недобросовісних осіб та недобросовісних представників військової частини, які теоретично можуть бути, і відповідно такі гроші не можуть тоді бути в безпеці. Роль особистого розпорядження військового в цьому яка? Цей документ, це, ну, при такому законодавстві, це один з найефективніших способів уникнути будь-яких конфліктів і забезпечити справедливий розподіл коштів. Тобто військовий самостійно може визначити, кому і скільки грошей має бути виплачено у разі його зникнення або полону. Тому, відповідно, кожен військовий може пропрацювати це для себе, подумати про таку ситуацію і, відповідно, зробити відповідні розпорядження, як, тобто спосіб впливати на долю родини або близьких людей у випадку своєї, на жаль, пропажі безвісті або потраплення в полон. У яких випадках виплати не здійснюються? Друзі, є також ряд випадків, в яких виплати не будуть здійснені, і вони такі доволі загальні, скажімо так, але все ж таки про них теж варто поговорити. Гроші не виплачуються, якщо військовий, по-перше, добровільно здався в полон, по-друге, самовільно залишив військову частину і, по-третє, дезертував з поля бою. Тобто це всі три різні підстави, вони не мають бути в трьох одночасно. Це три різні підстави. І ці норми, відповідно, на думку законодавця, вони встановлені для запобігання зловживанням і підтриманням дисципліни у військах. Єдине питання особисто в мене виникає стосовно того, як вони планують встановлювати, чи добровільно людина потрапила в полон, чи не добровільно. Тобто, як тут буде саме в цьому контексті встановлюється критерій добровільності. Так? Тому що в нас у Кримінальним кодексом передбачено поняття як перехід на сторону ворога під час саме дії воєнного стану. Але це, скажімо так, можливо, стане колись тематикою для іншого відео. Що відбувається у випадку загибелі військового? Якщо військовий загинув або суд офіційно визнав його померлим, то невиплачена сума грошового забезпечення входить до складу спадщини цього військового. Відповідно, в такому випадку спадщина розподілюється по закону, так як вона має розподілюватися. Перша, друга, третя черга і все інше, відповідно, за цивільним кодексом. Якщо ж був заповіт, то, відповідно, тут же трохи інше, але дуже цікава, знову ж таки, конструкція, якщо є і розпорядження, і заповіт. І тоді розпорядження, наприклад, видане пізніше заповіт, а заповіт раніше, то тоді якби це буде теоретично два різних документи, тому що заповіт буде регулювати частину майна, яка належала до того, до розпорядження, але знову ж таки при певних формулюваннях. Ми не можемо про це дискутувати з вами, це просто такі думки вслух.
І відповідне розпорядження, яке регулює саме гроші військового забезпечення. Друзі, ці зміни, вони дають можливість заздалегідь розподілити кошти для військовослужбовців і, відповідно, уникнути деяких конфліктних ситуацій та дійсно розподілити такі кошти у випадку полону або зникнення безвісті для тих близьких людей, яких вони вважають найбільш вразливими у випадку, якщо з хлопцями, на жаль, станеться така біда. Ось, тому, звісно ж, будемо сподіватися, що таких випадків буде якомога менше, але все ж таки. Друзі, чому це важливо? Тому що родичі, якщо чесно вам скажу з практики, це дуже погано, але так як є. Родичі якісь там навіть найдальші, вони з'являються завжди, коли з'являється питання грошей, і навіть за тисячу, 2000 гривень, 2000 гривень, які їм там потрібно віддати, так, або там вони можуть отримати, вони просто вивернуть мізок абсолютно всім іншим адекватним родичам, тому, звісно, це дуже, дуже важливий, скажімо так, механізм. Тому, друзі, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, у описі до відео залишаю сам законопроект, щоб ви могли ознайомитись, і до зустрічі, бережіть себе.